Аншлагом у галереї Гері Боумена зустрічали Роксолану Богуцьку. Цього березня вона відсвяткувала 15-річчя своєї творчої діяльності. 15 років творчості – дата немала. За цей час їй вдалося покорити не лише Україну, але й Європу. Бренд Роксолана Богуцька у переліку 12 найкращих колекцій весна-літо 2010 за версією The Fashion Insider Magazine, поруч із Chanel, Burberry та Dolce Gabbana. Вона принципово використовує лише дорогі натуральні матеріали і власноруч розроблені та виготовлені в Мілані тканини. А це справа непроста. Але найголовніше, вона завжди вдавалась до української автентики і вважає, що модну Європу можна здивувати лише вродливим національним почерком.
Тільки так ми можемо зацікавити, тільки так ми можемо привернути до себе увагу. Це рівноцінно спорту, це рівноцінно художникам, мистецтво, кіно, це тільки так. Інакше, я думаю, що ми нікого не цікавимо. Хто виховав мій стиль? Я думаю, що це школа, це освіта, це фундамент, який я отримала з 14 років. Я прийшла в Львівське училище прикладного мистецтва, низько кланяючись на сьогоднішній момент ще живій моєму викладачу Дзюбей Надії Павлівни, яка була завкафедри в нас, яка завжди повторювала нам, що основою нашої освіти і нашого всього подальшого творчого життя повинно бути українське мистецтво. Це писанкові мотиви, це орнамент килимарства, це орнамент вишиванок, рушників. Власне, я її згадую досі. І Академія мистецтв. Академія мистецтв, відділ моделювання, це графіка, це анатомія.
Роксолана Богуцька традиційно славиться майстерною роботою зі шкірою та етностилем. Проте недавно їй вдалося здивувати поціновувачів моди і незвичним трикотажем.
Втомилася, вирішила, що, можливо, потрібно спробувати ще якось, спробувати, власне, використання принтів, використання, власне, нових якихось орнаментів, нових підходів. Вибрала за основу не костюм, а навіть стиль, напрямок 70-х, і воно мене так до цього привело. Тобто завжди я якось так барахкаюся, як то кажуть, 40-ві, 50-ті, мені дуже цікавий, 30-ті, початок століття. Мені дуже цікавий, власне, цей період, мені подобався з дитинства, власне, жіночність, елегантність, складний крій. А тут вирішила спробувати простотою форм, лаконічністю, але складністю малюнків тканин.
Крім костюмів Руслани, до виставки долучились і сукні однієї із перших леді України Катерини Ющенко. Кажуть, вона радо погодилась на прохання позичити їх.
Вона підтримала це і готова була нам, вона нам спакувала, виявляється, всі наші костюми, ми, виявляється, зробили їх 17 штук. Я навіть не сподівалася, але я просто розуміючи, що невеликий зал, а в експозиція хотілося зробити обширно її, просто вибрала, скажімо, найулюбленіші, найтакі вагоміші для мене.